Сніданок. На сніданок рис варений. Зверху ви бачите така темна крапля, так будемо казати. Це хрін. Він темно-рожевого кольору. Трошки соусу манго-чилі, пів яйця та отака приправа. Це овочі, тушковані овочі. Як я їх готувала? Морква молода натиралась, кришилась цибуля ріпчата біла. На сковороді спочатку цибуля, потім додавалась до неї морква, тушкувалося все це на невеликій кількості олії. Коли морква та цибуля стали м'якими, добавила трошки молока. Овочі впитали в себе молоко, стали ще м'якшими. От тільки тоді я добавила спеції, куркуму, паприку, перець, сіль і так далі. Бо якщо раніше, то молоко б збіглось і відокремилась сироватка, і тоді було б не так смачно. В кінці можна додати у цю приправу масло, сливочне масло, можна додати лавровий лист. Тоді, коли вже будете кидати спеції. Ну і сіль за смаком, інші приправи, які вам подобаються. Молоко робить свою справу. Овочі стають специфічного, приємного, ніжного смаку набирають. Кава. Кава без підсолодувачів. Просто чорна кава. Та й вітамін. Ну, а тепер навколо що мене оточує. Ось як розрослася моя ліана. Закриває бочку майже повністю. Ще трошки і її не буде видно. Там вже доцвітають піони, почали квітнути троянди. Різноманітні, красиві троянди. В цьому місці вони тільки-тільки починають розпускати свої чарівні бутони. Зараз я покажу вам одну троянду, яка мені дуже-дуже подобається. Ви помічаєте, який колір має? І ось як вона розкривається, дуже сильно розкривається, але незвичайна форма надає їй такого чарівного, казкового вбрання. Вбрання має казкове ця троянда, неповторна за кольором і за формою. Краплі дощу навпаки її прикрасили.
Вмилася водою і тепер зачаровує усіх своєю красою, чистою, неповторною красою за формою та за кольором. Це моя ділянка, де росте полуниця. А ось дивіться, ще одна троянда. Хотіла пересадити на вулицю, та не встигла, а вона розрослась за рік і дала таке сильне квітіння. Не знаю, як вона називається. Букет. Одна гілочка – це окремий букет. Чарівна троянда. Витка, бо полізла сама ж за забор. Я її туди хотіла пересадити, а вона вирішила не чекати мене. Ось так виглядає троянда витка. Всім смачного, продуктивного робочого дня. А хто відпочиває, гарного відпочинку. Зустрінемось в обід. Хай вам щастить!